Всім привіт з Ірландії. А, ну, такий настрій не дуже добрий. Чи зняти, чи не зняти окуляри. Зніму, а потім погуляємо і вже вдягну їх, погуляємо так. Я знаю, що сталося, я дивилася новини всю ніч не спала і, ну, більш жорстоких тварюк, ніж росіяни, не існує просто у світі. А, бо я згадала сьогодні зранку родинні історії, і я вам хочу сказати, що німці, фашисти, вони не фашисти, а соціал-націоналісти, вони були більш, більш добрі до людей, ніж ці тварюки, і, ну, до людей і до живих істот. Принаймні, я історії знаю про людей. І від друзів, і родинні історії. Як стикалися, і просто у людських стосунках це не були такі садисти, збочинці, тварюки, які просто наносять шкоду всьому живому, випалюючи все чи знищуючи водою. Спочатку вони понищили села, російські тварюки понищили села українські, коли вони будували це сховище. Потім вони його зруйнували, понищили те, що будували після того. Зараз Криму не буде води, їм байдуже, наш Крим, ну, їм байдуже до того. Що там вони, в них не буде? Хай, вони казали каміння з неба, от хай буде каміння з неба. Ну, жорстокі тварюки, вони знають, що вже нікого не налякають, і вони ж не такі, що не знають зовсім таких простих речей, але вони просто знищують, щоб нанести шкоду. І все, все живе, птахів, тварин. Ну, я знаю, дай Боже, всі побачимо їх кінець, їх країни, їх імперії зла. Ну, я думаю, що побачимо, що я доживу до цього світлого моменту. Їх, я не знаю, можна їх назвати нацією, їх треба... Вони небезпечні, коли вони утворюють такі жахливі. Вони небезпечні навіть для себе, я хочу сказати. Не то, що для нас. Ну, а, і я дивилася вже під ранок і інші розважальні відео, і зараз, може, я вам на розважальну тему в іншій частині, якщо ви хочете, <laughs> хочете подивитися. І на початку я хочу сказати про розважальні теми, отаку особливість культурну.
Тут мені розказували знов, що ірландці це індивідуально, що вони допомагають жінкам. От я приходжу, приїжджаю в автомайстерню постійно, коли я зустрічаю там ірландця, а не литовця, то він постійно каже, що сама піди і все зроби, і зареєструйся, і олію поміняй собі навіть, і, і що всі самі роблять, і треба appointment брати, і він незадоволений, і один, і другий. Ну, один мовчить, інший мені розказує. У мене на обличчі все написано, він думає, що я англійською тут не розумію, а я кажу, та я вас, на жаль, розумію. От кожен раз це таке, що та пішла ти. І а, тільки я зустрічаю, я його навмисно чекаю, я вже коли заходжу, вони кажуть, Юстас? Я кажу, ну, з вами ж справу не можна мати. Звичайно, що а, Східна Європа, наш чоловік. І він все вирішує, зараз зареєстрував мене на техогляд. В нього так от раз підійшов і вирішив. А я йому кажу, ну я справді, я не знаю, де це, я не знаю, як це. Я думала, що олію поміняти, наприклад, це. От, от різниця культурна. От мені сказали, що мені так щастить. От я не знаю, чи мені так щастить. Ну, мені так от не щастить а, з ірландцями і щастить з нашими Східною Європою от постійно. А з українцями от я приїжджала і мені постійно, от тільки я в аеропорт, навіть ще не дійшла до аеропорту, тільки я крок зробила на українську землю, і мені починає з чоловіками щастити. Так, а от заміж треба було дотягнути, <laughs> виходити за свого, ну хто знає, зараз я майже вільна. Хто знає, як воно буде. Я відчуваю хороше щось попереду і стосовно війни, і стосовно, ну, людей шкода, звичайно, постраждали люди, тварин шкода. А, і, і стосовно свого життя, я оптиміст. І, ну, хотіла я сказати не про це, я хотіла сказати, і трохи погуляємо. Хотіла я вам сказати про те, що от наскільки вони консерватори, ірландці. Принаймні в графстві Donegal. Ви можете мене виправляти, можливо, у вас якось не так в вашому графстві. От я стикаюсь, вони їдять тільки ірландську кухню. От в нас популярно, от, я не популярний блогер, я не можу розвинути свій канал. Ну, багато, я думаю, вже років, можна сказати. Там я не з шістнадцятого зареєстрована, ну я не з шістнадцятого розвиваю. Я розвиваю десь з двадцятого, три роки. А, і два роки я отримувала. Можливо, перше відео я поставила раніше трошки. Так, перші раніше, але я потім і не ставила нічого. А, і Я не популярна, ну, коли я починаю про їжу щось, то це от що набирає перегляди. Постійно набирає перегляди. Тобто нам цікава нова їжа, а що їдять в Ірландії? Ми хочемо спробувати нове. Буває таке, що я нове спробую, і мені от щось <laughs> недобре робиться. Мені теж це цікаво, я сама дивлюсь про це. Це от для українців. Я ж роблю для української аудиторії і, і щаслива мати справу з українцями. Що б я вам не писала і не сперечалася як з вами. Ми не можемо погоджуватись у всьому, правда? Ну, все одно мені дуже приємно з вами говорити. Це правда, це не компліменти. Я розумію, от, що це наші люди. Я розумію, чого, як говорити. Ну, інколи, на жаль, я розумію, що спровокувала там когось. Посперечатися ми любимо, українці. Ну, це тому, що ми шукаємо істину. Яка істина? А, і ірландці, вони всього цього не хочуть. Тут ніхто не поганий, це просто два різні світи. А, якщо в нашому світі ми а, ну, відкриті до всього нового, от Корчинський добре про це сказав, я його а, люблю давно, «Війна у натовпі» читала, так, а, ну, і є до нього питання. Не з'їжте мене, будь ласка, як ви його не любите. Я знаю, що він не янгол. А, так ось Корчинський сказав, що от ми можемо запозичувати. І подивіться на нашу кухню, ми запозичили багато. Подивіться, що ми одяг, от, наприклад, шаровари, він, це його приклад, запозичили. Ми запозичили зброю, деякі музичні інструменти. Ми п'ємо каву чорну, ну, переважно, як турки. А от французи мені різне кажуть. Деякі кажуть, що з молоком в них п'ють на Франції, можливо, це від регіону залежить. А от зараз я зустрілась, вони такі чорні французи, ну, не негри, просто чорне волосся, ну, такі, вони мені сподобалися. Це, ну, другі французи, які мені <laughs> сподобались. Так ось вони сказали мені, що вони п'ють чорну каву. Солодку чорну каву, і в них так прийнято. Треба запитати, з якого вони регіону. Коли зустріну, я запитаю. Схід, захід, можливо, це, це по-різному. Франція досить велика країна, але найбільша у Європі це Україна, я це знаю. Не можу сказати, я там пишаюсь, не пишаюсь, я знаю, що в нас просто всі культури змішані, і в нас і православ'я, і католицизм, і, ну, протестантство не дуже прижилося, але ну, в нас немає якоїсь агресії, що в нас мусульмани в Криму, в нашому Криму українському.
І ми показуємо, як ми сприймаємо і цікавимось новим, а вони показують консерватизм, що вони хочуть зберегти старе. Ми дивимось, давайте подивимося от, о, трошечки з іншого боку. В нас, тут зберігають в нас в Ірландії архітектуру. Ми можемо побачити фотографії, я про це казала, старі фотографії там за різні роки в будь-яких установах, на пошті прийти подивитись, в пабах. От історію пабу цього я зараз перегорну, ви побачите. Ми теж можемо побачити, зайти просто в фотографіях, побачити чорно-білих. Інколи я думаю, що нічого не міняється в місті, таке обличчя його є ірландське. І вони зберігають таким чином свою історію, свої традиції. Ну, окрім родинних традицій, може так і було раніше, просто не можна було цього, про це казати так відверто, що я думаю, що в них просто такий темперамент холодний досить. Мені так здається. Якщо я чіпляю вас, і ви заміжня за ірландцем, ну, вибачте мене, будь ласка, це, ну, думка однієї людини. Ну, я вважаю, що я багато років тут прожила досить і, ну, можу ділитися якимись спостереженнями стосовно ірландців. Жила з ірландцем в ірландській родині, я запитувала, як, що. Вони не хочуть пробувати нову їжу, вони не хочуть. Мені казали, що є ірландці, які пробують українську їжу. Ну, мені так не щастило. А я не знаю, що він з українського. А, він з українського, я йому <laughs> грудку з курки всередину поклала сир твердий. І він приїхав в Україну якось, мій чоловік і каже, мені національну українську страву таку. Вони кажуть, у нас взагалі нема такого грудки національної страви, і тільки ноги. Так він там, ну як же, ну от українка сидить, вона ж готувала, ну це ж українська їжа. Ну це була така адаптація, бо він тільки грудки в нас їв. Ну, майже тільки грудки. Я думаю, що їсть. Ну, я думаю, що може в людини, ну, проблеми з травленням, не тільки зі смаками. Ну, він був досить прогресивний. Наприклад, його брат, його сестри, брат його, до речі, одружений зі словачкою. Вони взагалі не хочуть сприймати щось нове. І от такі от два світи. І, і ще хотіла сказати, що в них в англійській мові там вчитель, а в нас ми знаємо, що і вчитель, і вчителька. Тобто ми маємо, у нас багато слів, назв має стать, в них немає. Тобто вони підкреслюють, що весь світ єдиний, а ми підкреслюємо, що є різниця. Ми показуємо цю різницю і ми хочемо побачити нове щось.
Спробувати щось нове і, можливо, запозичити щось нове. Ну, мені здається, що культура, яка запозичує і зберігає своє, ну, це взагалі незнищенна культура. Ну, от про хороше, тільки я почала про культуру, про ментальність, про Україну вже відійшло. Ну, ще будемо варитися в цьому, скільки постраждало людей. Все майно втратили. Сподіваюся, що немає людських жертв, ну, дай Боже. Зараз покажу вам все навколо і поїду у справах. Зрозуміла, що в мене нема літнього одягу. Так, як же ж перегорнути? Ага. Це моя машина. <laughs> Він стояв сьогодні, реєстрував здалеку. І е, я кажу, а як ви по номеру? Може, я документи з собою <laughs> взяла? Він каже, я по номеру і здалеку бачу. Так, це паб. А паб чудовий всередині, ну я соромлюсь зайти, мені кажуть, то Lidl зніми, то що небудь зніми, ну я соромлюсь, якщо чесно. Річка, яка майже присохла, бо в нас спека стоїть. Я хотіла поїхати на океан, але сьогодні поїду за одягом, а завтра поїду на океан вже. Підійдемо. І такий запах, вон люди фотографують, ну не знаю, я, я зараз його зніму. А такий запах трави і спеки. От щось з Україною є спільне. Принаймні, от коли, я не знаю, скільки градусів, ну, хоч вітерок трошечки холодний, але от м- є щось спільне в запахах. Я ж запахи сприймаю. Я ж в рік собаки народилася. Рахуйте, скільки мені. <laughs> Ха-ха, вже років. В рік собаки. Ну, рахуйте в меншу, в менший бік, там ж в різні роки. Ну, не дванадцять, ну хай двадцять чотири <laughs> мені роки. Коли останній там був, чи передостанній рік собаки. А, а це наші гори, між іншим. Ну, і вони дуже красиві, якщо їхати і з одного боку, і з іншого. Ну, краще з того, з якого я приїхала. Але я, треба купити спеціальне обладнання, і тоді я вам просто покажу. Так, заїхала. Я, між іншим, не їм, не їм до першої години. І о дев'ятій закінчую. І почуваюсь я, травнева система почувається ліпше в мене. Ну, я нікому не пропоную взагалі ніякі дієти, бо це індивідуально.
Навесні більше, зараз от як калюжа, отак от. Ну, все, що хотіла єдиним сюжетом вам зняти, вже показала. От нові туристи приїхали. Що схоже на криницю ще біля пабу, якщо ви побачили. Так, про все вам розказала. Сподіваюсь, трошечки розважила. Пишіть, будь ласка. І, ну, я не знаю, можна казати, кажуть, що невіруючі є люди, але можна писати, що молимось за, за вас. Солдати казали, що ми є невіруючі, чи є різні конфесії. Ну, мені здається, що за всі конфесії можна молитися. Ну, я не освічена людина в цьому. Все, далі навіть не буде ковбаси. Показала вам краєвиди, паби, а ковбаси не буде. На все добре вам.